Павло Петрович Скоропадський, гетьман України, державний, політичний та громадський діяч. З 29 квітня по 14 грудня 1918 року гетьман Української держави. У 1917 році з початком революції 34-й корпус під командуванням Скоропадського було перетворено на перший український корпус. 16-17 жовтня на з'їзді вільного козацтва в Чигирині був обраний гетьманом вільного козацтва. Після більшовицького перевороту підтримав Центральну Раду. Після конфлікту Української Центральної Ради з Німеччиною очолює державу. 29 квітня Всеукраїнський з'їзд хліборобів проголошує Павла Петровича Скоропадського гетьманом України. Йому вдається добитися міжнародного визнання, розбудувати армію, встановити відносини з Кримом та Кубанню, відкрити університети у Києві та Кам'янці-Подільському, створити Академію наук, Національний архів та Національний історичний музей, підготувати земельну реформу. Історики характеризують 7 місяців гетьманату як період спокою та економічного піднесення. Наприкінці 1918 року через втрату підтримки з боку Німеччини та повстання Українського національного союзу втрачає владу. З 1918 і до 1945 року знаходиться в еміграції. Але попри це докладає зусиль до заснування Українського наукового інституту 1926 року при Берлінському університеті. Виступав проти окупації Карпатської України угорськими військами. Відмовився співпрацювати з нацистами. Добивався звільнення Степана Бандери, Андрія Мельника та Ярослава Стецько. Помер 26 квітня 1945 року.